Так, друзі, столкнувся я з такою проблемою. Я ставлю це в началі ролика. Це відео, тому що багато хто не дивиться. Ось, дивіться, я їх вже і так постачив. Я їх вже і так стачив. Щоб ви розуміли, машина на 3 сантиметрових проставках, 3 см все-таки проставки. То, що я буду казати ззаді 3,7, то трошечки невірна інформація. Бачимо, що розмір. Ми їх зробили трішечки менші. Двушечка. Тому що я по других машинах я дивлюся, не підходить воно. Висота, щоб ви розуміли, от землі просто як в джипа сідаєш. Не поріть гарячку, не беріть 3-сантиметрові. Якщо вам дуже висока машина потрібна, то беріть 3-сантиметрові. Якщо вам треба їздити трішечки підняти 2 см проставки, вам з головою. Отут треба тепер проточити, тому що не стає на оцю плямбу. Коротше, тут у мене скільки вийшло гемору, що це просто капець. Вона вже неділю у мене стоїть, я проставки ставлю. Вівторок, сьогодні субота ранок, ще треба. Уже власник аж пищить, машина треба. А я ще до сих пор проставки ставлю. Так що, ні, можна було віддати так, але я сфоткав, власник каже, це не сильно високо. Каже, я йому пояснюю, що дуже високо машина стоїть. Ось поставив ці болти тепер тут як. Ви бачите, ось теж тут 2 см. Я думаю, що тепер буде порядок, то сильно високо. Якщо вам дуже високо треба, то ставте 3 см на Мазду таку. Якщо вам трішечки потрібна висота, ставте проставки 2 см, а то й 1,5 см. Цього буде достатньо. У неї підвіска, щось вона як так підіймається на цих проставках сильно, що, допустимо, ми ставили на американського Passat B7 теж. У мене є ролик на каналі. Він нормально схавав 3-сантиметрові проставки. Ну Мазда щось цього не простила. Сильно піднялася і вона як коза була задрана. Так що, друзі, не робіть помилок, і я не знаю, навіщо це продавці таке продають, і питайте. Ну, вони, правда, нічого не кажуть. Вам які? 2-3 сантиметра. Кажу, ну 3. Скільки 4,5 сантиметра. Та вона не 4,5 піднімається. Там цифра набагато більша. 4,5 сантиметра це ось буквально. А вона піднялася, там в мене ладошка почала влазити в півтори ладошка і два пальця. Там які там сантиметрів, напевно, 12 вона піднялася. Все цю всю пружину, задню арку, все видно було. Негарно геть. Все, друзі, дивіться далі ролик, я їх міняв. Добрый день, дорогі друзья, подписчики, зрители мого каналу. Сьогодні будемо ставити проставки. Якийсь жучок такий інтересний.
Може, хтось напише, що це клещ. Проставки Mazda 6 американка. Так, воно у нас з тої сторони лежить. Проставка передня, вона чітко підходить, така красненький, красивенький. І ось у нас проставки задні. Бачите, теж дуже красиві, красненькі, красиві. Я вже відкрутив колеса. У нас просто яма під низом, ну, навіть яма нам і не понадобиться, щоб на Мазді поміняти. Нам надо, я вже замочив воно болти ведешкою, треба щоткою пройтися, от терти. Оце у нас виходить верхня проставка. За такими двома болтами, бачите, болти все є. І отут трошечки прийдеться повозитися. Тут система посложнее. Вони, дивився в інтернеті, стягують стяжками стягують, але ми цього делать нічого не будемо. Стабілізатор задній отсоединять я теж постараюсь не отсоединять. Попробуємо так його снять. Хоча не знаю, як вони без стабілізатора його знімали. Може бути і проблемка возникнуть, якщо стабілізатор не знімати. Ну, коротше, в процесі все побачимо. Ось наш болт, і ще один отсюда його відкручуємо. Отут він у нас ось так стоїть. Це на камеру він удобно так. Далі ось він стоїть. Це на камеру він так удобно стоїть. Бачите, тут його і держати нічого не треба. Просто відкрутили і все. І, друзі, обов'язково їдемо на схождення після цієї всієї процедури. Все, там до передка на подивитися, що там амортизатор вроді би передній гепає. Беремо тут ключі і відкручуємо. Тут головка щось або на 15, або на 16. Ну, скоріше всього, що 15, походу, там головка. Откручуємо. І так, друзі. Думав, що в білих рукавицях буду все це ставити. Ну, прийшлося, як завжди, примінити інструмент механіків, дрель, сверло на 16, тому що там воно в кузові ці шпильки не міняються. Прийшлося тут розсверлити, щоб воно заходило з зазором. Бачите, зазор який. Тут розсверлив обидві сторони. І тут розсверлив спочатку на 16, ось так воно було. Трішечки проставки, я не знаю, навіщо зроблено оце. Будемо це ставити вверх до кузова, тому що воно, не знаю, ну, кузов там плоский під резинку воно зроблено, там нема ніякої виямки, нічого.
І на амортизаторі теж, я не знаю, щось тут воно якби то трошечки є, но там буквально 2 мм. То будемо ставити так. Тому що, ну, я. Ну, може, і тут 2 мм, може, і є смисл так поставити. Ну, у нас же ж учитывать. Підождіть, у нас же ж. А, ні, ставимо оцім уверх, оцім вгору ставимо. Все. Ось так ставимо, це буде правильно. Оцім плоским, у нас же ж кузов плоский, і тут плоский. Я не знаю, навіщо вони це зробили, ті китайці. І ще ж я <laughs> багато часу потратив, напевно, хвилин 40-50, щоб оце зробити. Оцю поки місцеву прорахував, зважив, подумав, проміряв. І тепер треба ж нам підставити сюди під кузов, ось сюди оцю красненьку підставити. Це теж займе деякий час. Відкручуємо ось оцей болт наш. Ось так дивимося. Ось воно у нас. Цей болт відкручуємо і опускаємо вниз. Сюди домкрат підставляємо. Зараз буду показувати. Так, підставив ось так домкрат. Викручуємо, зірвали головкою на 17. До речі, там на 14 головка. Тут 17. В принципі, такого китайського стандартного набору для Мазди по ходовій частині хватає. Так. Головне, щоб пружина нам не вистрелила в лоба. Як вони з заводу все насухо закручують. Друзі, ще один такий нюанс, коли оцей болт зажимається тоді, коли вже машина повністю стоїть на колесах. З домкрата опущена, прокачати її, взяти трошки, відкрити двері, впертися в дах, в лонжерони і трішечки покачати вліво-вправо, а тоді тільки зажимати оці всі болти, тому що тут салінблоки стоять, щоб їх не повредити, плаваючі чи як правильно вони називаються. Ну, суть такова. Витягуємо болта звідсіля і починаємо пускати. Болт кладемо десь туди. Так, нам тут стає на перевагу стабілізатор. Ось він, треба його теж відкручувати. І заодно перевіримо його. Воно вниз не опускається. Перевіримо його стійку стабілізатора. Попробуємо, люфта немає в наконечниках. Так, настав слідуючий день. Ось так ми вчора порозтачували ці всі, доработали їх напільником, як бачимо. Ось наша недоработана. Коротше, заготовки для цього діла.
Пішли, однесли токарю. У нас вони получилися 3,7. Ось, бачите, токар сточив. Зараз ми його мовілем все помажемо, візьмемо. Токар ось отак нам зробив. Красивенько це все вийшло. Ой, трошечки. Вийшло у нас тепер оця через резинку буде ставати. Ну, я думаю, що якщо хтось би десь би робив на СТО, вони просто взяли б оце, викинули. Отак би поставили до пружини. І пружина у нас би гепала по кузову. Ось. О. А так у нас все буде цивільненько. Через резиночку ось. О. Ось. О. Все. Звука, друзья, нема. А так воно должно бути. Правильно, то я там дивлюсь в інтернеті, сюди не ставлять проставки, туди не ставимо. Коротше, все. Там у нас резинка є. Стойки стабілізатора. Я не знаю, ну все ціле, все провірив, все ціле. Все, собираємо цю сторону, зараз я буду показувати. Так, друзья, так мовількою все помазали. Опять мені скаже Андрюха, що йому зробив машину, а вона пахне москвичом чи Жигулем. Мовілем пахне. І тут так взяв, замазав оцю штуковину, щоб же ж воно все було все класненько. Це все помазав ось мовілем. Ставимо. Так, друзі, отак поставили, так плотненько піднімається. І отак домкратом ось просто ось так домкратом ставимо і просто крутимо ось. Ручечка собирається. Ну, в принципі, непогано. Якщо все просчитать, підготовить, то быстренько. Закручуємо і вставляємо болтик, мажемо його фейрі ось у нас в виді нігрола. Ось, щоб ви бачили. Раз. Не забуваємо смазувати болтики, щоб мог хтось другий потім розібрати. Все, погнали. Так, отакий вид воно це все має. Мені даже нравится. Поставив стойку стабілізатора. Мені даже все нравится. Цей болт закручуємо последнім. Ставимо на колеса машини, потім закручуємо його. Уже як машина стане, потім з ями залазимо і закручуємо, чи знизу, чи. Коротше, як вам там удобно. Все, задок, в принципі, собрався непогано, быстро. Все, погнали далі. Так, перейшли до передньої частини. 14 головку відкручуємо ці, тут на 17 теж відразу тут віджимаємо, коли воно на машині знаходиться. Знизу на 23, тут ще ніхто не відкручував, еле відкрутив, тут вроде би 21, ну тут такий треск стояв, тут 14 пневмопістолетом. Зараз нажимаємо сюди, вставляємо так монтировку сюди, впираємо і нажимаємо на стабілізатор. Ось таким образом. І зараз іншу трубку просто візьму. Ось отак. Нажимаємо. І він у нас витягуємо цю подушку звідсіля.
Тому що у нас та сторона не піддомкрачена. Знімаємо. Ось тут нажимаємо такі два фіксатора. Два усика отверточкою тут. І ось з цієї сторони теж шлангу скобу оцю знімаємо. І знімаємо ось отут оцей, цю пластмаску теж. Переходник. Так, розбираємо далі. Знімаємо стойку. Я буду стойку розпаковувати, буду її провіряти. Ніби як каяба стоїть заводські стойки. А тут було прошлый раз краще видно, його відмивав, то була каяба. Розбираємо далі, вскриваємо, дивимось, може, покажу. Тут, в принципі, такого нічого немає, просто перебиваємо верхні. Зараз я витягну. В принципі, хлопці, тут такого нічого немає складного. Тут знімаємо, витягуємо опорний наш підшипник разом зі стойкою знизу зараз. Нажимаємо тако, оце все нажимаємо, витягуємо ці болти на 23. Ось їх витягуємо. Воно у нас все легко розбирається. Спереді вони вставляються шляпкою. Скручуємо їх послідовно, потім змащуємо, коли будемо ставити. І вибиваємо ці шпильки, ставимо ті шпильки длінші, ставимо ось наша проставка. І всі тут, в принципі, нічого не допилювати. Тут беремо його мовілем, все смазуємо і все. В принципі, нічого зовсім нема складного. Так, друзі, тут такого нічого сложного нема. В нашій ситуації підійшли хорошо. В нашій ситуації проставки стають ідеально. Вони виходять і туди на кузов, і сюди. Просто перебиваємо ці болти, беремо, наставляємо ось сюди. Вони що ще прорезиняне тут желізо. Вибиваємо їх і забиваємо ті нові ось знизу, та і все. Вони легко сюди стають. Находимо місто з якоїсь сторони, вони тут є таке місто, що можна запхати. А я просто розбираю стойку, щоб провірити. Ну, заодно зараз покажу, як я буду. Просто розпакувати треба стойку, тому що є десь маленький стук, власнику не подобається. Зараз я його все стяжками стягнув, тиски зажав. Так, друзі, розпакована стойка. Стойка вообще не звука, не стука, вообще нічого нема. Робить, можна сказати, що ідеально. Вообще газ на машині 130 тисяч пробіга, як бачимо. Видавлює газ її повністю вверх. Вона, можна сказати, що в ідеальному состоянии. Я не знаю, де тут що підстукає. Може, верхні опорні подшипники. І то вони не стукають, не тукають нічого. <clears throat> Даже не знаю, що казати. Короче, друзья, собираємо воно. Ну, для того, щоб нам снять, ви понимаете, надо стянуть пружину воно цими.
Хто якими способами, може, хтось станком стягує, я стяжками підтягнув чуть-чуть. Гайку оцю відкрутив і оце все розпакував. Спочатку опорний подшипник знімається, потім витягується пружина і знімається пильник. Сам першим, опять же, ставиться пильник, пружина по месту. І ставиться опорний подшипник і зажимається цією гаєчкою. І розжимається, пружина розжимається стяжками. Друзья, кому понравилось видео, ставте лайки. Я думаю, що смысла нема дальше показувати, що там перепаковувати. Зараз я повибиваю ці болти. З цієї сторони все ціле. Буду собирать все на место. Так, в кінці ролика отут я брав проставки. Ось. Автопроставки. Вони і по наложки відправляють. І тут у них і восстановление шарових опор в рекламі в їхній. Що будуть задавати вопросы. Отаку ось.